Сьогодні хотів би довести до вас черговий блок інформації, з якою постійно стикається кіберполіція, і надати рекомендації щодо протидії конкретним випадкам, звернень щодо яких надходять до наших територіальних підрозділів. Тож зловмисники надають, надсилають електронні листи для проведення перевірок нібито законної діяльності від контрагентів, контрагентам від імені філій державних податкових інспекцій або їхніх регіональних представництв, які розташовані на території України. Аферисти закликають відкрити доданий до листа файл, і таким чином інфікований файл шкідливим програмним забезпеченням вже починає встановлювати відповідні дані на ваш комп'ютер. У такий спосіб зловмисники отримують прихований доступ до комп'ютеру жертву та в подальшому переводять грошові кошти з підконтрольних рахунків підприємств або фізичних осіб. Для верифікації інформації у разі отримання подібних листів вам потрібно звернутися на гарячу лінію Державної податкової служби України за телефоном нуль вісімсот п'ятсот один два нуль сім. Тож, щоб убезпечити себе від зловмисників, кіберполіція радить дотримуватись базових рекомендацій захисту від вірусів. Тож, перш за все, утримуйтесь від завантаження файлів з ненадійних джерел та уникайте переходу за ненадійними посиланнями. Регулярно оновлюйте антивіруси, так як ви збільшите, збільшите шанс того, що ваша антивірусна система виявить завчасно той чи інший вірус або шкідливе програмне забезпечення. Оновлюйте операційну систему та програмне забезпечення до останніх версій. Це допоможе закрити потенційні вразливості, так як розробники всіх цих операційних систем, вони також приділяють достатньо уваги захисту і персональних даних користувачів і самої операційної системи. Кіберполіція та Офіс омбудсмена звертають увагу громадян на те, що розповсюджена шахрайська схема нібито під приводом звільнення військовополонених або громадян України, які знаходяться, знаходяться на тимчасово окупованих територіях, звільнення їх з полону і доставку їх відповідно на підконтрольну нам територію України. Зловмисники користуються вразливим емоційним станом потенційних жертв і їхніх близьких родичів і вводять в оману з метою виманювання персональних даних. Шахраї в соцмережах відслідковують публічні повідомлення людей, котрі займаються пошуком своїх безвісти зниклих близьких родичів чи знайомих, представляючись волонтерами, журналістами, представниками державних органів або навіть представниками країни-агресора. Зловмисники обіцяють сприяти звільненню або організувати телефонну розмову з тією особою, яка розшукується. Для досягнення власних цілей вони випитують особисті дані тієї особи, з якою контактують. Це будуть, може бути і паспортні дані, і ідентифікаційний код, і номери банківських рахунків, номери банківських карт, і коди верифікації, які нібито надходять у вигляді смс-повідомлень під різними приводами. Але зрозуміло, що вся ця інформація в подальшому використовуються для доступу до ваших особистих даних і до ваших заощаджень. Тож кіберполіція радить уникати будь-яких контактів з підозрілими особами, які можуть виявитися шахраями. І основні поради являються наступними. Ну, перш за все, перевіряйте джерело інформації. Завжди з'ясовуйте, хто з вами спілкується, яку організацію він представляє, чи він може це підтвердити. Звертайте увагу на офіційні джерела інформації, так як офіційні е, установи, вони завжди надають лише перевірену інформацію і є офіційний перелік установ, які займаються е, звільненням військовополонених. Ніколи не передавайте конфіденційні дані незнайомим. Уникайте розкриття персональної інформації у соціальних мережах, а також у приватних повідомленнях, які постійно надсилаєте колу своїх знайомих в соціальних мережах. Сумнівні пропозиції взагалі не потрібно розглядати, будьте обережними з будь-якими фінансовими, фінансовими сумнівними пропозиціями, пов'язаними з визволенням або допомогою. Всі послуги, які надаються відповідними державними установами та організаціями, являються безкоштовними. І якщо і навіть потрібно будь-якісь витрати понести, ну, кожна організація про це заздалегідь повідомляє і у встановленому законом порядку публікує відповідну інформацію на відкритих джерелах інформації. Тож я думаю, що повинно бути всім зрозуміло, що держава не заробляє грошей на тому, щоб визвол... займатися визволенням військовополонених і своїх громадян. Звертайтесь до правоохоронців, яких, якщо ви підозрюєте, до... якщо ви підозрюєте, що стали жертвою шахрайських проявів. Чим швидше ви повідомите про таку ситуацію, то тим швидше ми зможемо відреагувати, і тим паче каналів зв'язку з нами доволі достатньо. Ви можете надіслати свої повідомлення як на, на безпосередню адресу кіберполіції через сайт cyberpolice крапка gov крапка ua у розділі «Зворотній зв'язок», заповнивши відповідну форму, або просто зателефонувавши на лінію сто два. Крім цього, хотів би звернути увагу на те, що на сайті Офісу омбудсмана розміщено офіційний алгоритм дій при розшуку безвісти зниклих осіб та алгоритм дій поведінки в конкретних ситуаціях. Для надійної та безпечної допомоги у пошуку безвісти зниклих осіб та вирішення питань обміну військовополонених ви можете звернутися за номерами нуль вісімсот п'ятсот один сімсот двадцять або нуль сорок чотири двісті дев'яносто чотири сімдесят чотири нуль вісім. Це номери представництва омбудсмана України. Або написавши відповідне електронне повідомлення на сайт hotline собачка ombudsman крапка gov крапка ua. Крім цього, хотілося б надати номер телефону представництва омбудсмана України в Сумській області. Це нуль п'ятсот сорок два шістдесят шість сімдесят сім двадцять сім. Звернувшись за вказаними реквізитами, ви зможете отримати кваліфіковану допомогу і рекомендації щодо того, як діяти в конкретних ситуаціях у випадку того, якщо хочете звільнити з полону своїх родичів або якихось близьких людей.
Ну, крім цього, хотів би звернути увагу, що у нас триває війна не тільки з внутрішнім ворогом, але і з зовнішнім, і інформаційна війна також не закінчується. Тож закликаю наших, наших глядачів, наших користувачів, однодумців підписатися до нашого каналу, телеграм-каналу під назвою «Брама». Для тих, хто не знає, нагадую, що проєкт «Брама» створений кіберполіцією за підтримки волонтерів України, і його основна діяльність направлена на блокування ворожої пропаганди, яка постійно шириться в нашому інформаційному фронті. А також в вказаному каналі ви зможете знайти багато інформації з метою використання для підвищення особистої кіберграмотності, рівня цифрової безпеки, отримати доволі велику кількість рекомендацій щодо протидії усім сучасним проявам шахрайств і рекомендацій щодо того, як не стати жертвою найбільш розповсюджених видів злочинів, з якими постійно стикається кіберполіція. Тож постійно слідкуйте за контентом, який публікується на телеграм-каналі «Брама», або підписуйте, або переходьте за нашим, за посиланням на сайт stopfraud крапка com крапка ua, і на вказаному сайті з одноіменною назвою «Брама» ви зможете знайти також дуже багато інформації і освітніх блоків, які можуть використовувати усі категорії нашого суспільства у повсякденній діяльності і тим паче під час користування інтернетом. Тож перевіряйте інформацію і не дайте шахраям ввести вас в оману. Якщо ви стали жертвою таких протиправних проявів, то негайно зверніться до поліції за телефоном сто два або надішліть відповідне звернення через сайт кіберполіції cyberpolice крапка gov крапка ua у розділі «Зворотній зв'язок».